Це ті люди, які не вміють звертати увагу на себе. Подивіться іншими очима, вона хоче донести свою біль. Ви не знаєте, чому саме так поступає людина. І повірте мені, що саме це буде відбуватися у вашому житті незабаром. Страждаєте від цього саме ви. Ви єдина людина, з якою ви проживете все це життя. Доброго дня! З вами сьогодні психолог-енергопрактик Альона Фегер. І сьогодні ми поговоримо на тему, чому люди критикують і засуджують і чому не варто цього робити. Насправді, досить часті запитання у мене на консультаціях є такими. Чому люди критикують і засуджують? І як не робити цього? Насправді, ті люди, які критикують і засуджують, є глибоко нещасними людьми. Це ті люди, які не вміють звертати увагу на себе. Ті люди, які не вміють і не розуміють, як це любити себе, приймати себе. І коли людина не вміє любити і приймати себе, вона, як правило, не вміє приймати інших людей. Просто подивіться на це трішечки під іншим кутом. Та людина, яка засуджує і критикує, що в цей момент вона робить? Вона засуджує іншу людину за якісь вчинки, які їй ніби не подобаються. Але я завжди дивлюся трошки глибше і заставляю людей дивитися глибше. Що людина в цей самий час хоче донести? Вона хоче донести свою біль, свою, можливо, нереалізованість від того, що людина, яку вона критикує, зробила те, чого насправді вона не змогла зробити. Або те, що насправді присутнє в її житті, в самому критиканту, так? І вона з цим ніяк не може справитися. Тому для того, щоб це припинити робити, потрібно зрозуміти, куди ви сплавляєте свою енергію, куди ви направляєте свою енергію. Адже коли з вашого рота йдуть слова, які засуджують або критикують іншу людину, не розуміючи шлях тієї людини, не розуміючи, чому саме так поступає та чи інша людина, навіть якщо вам не подобається те, що вона робить, навіть якщо ви, якщо людина дійсно робить щось те, що, на вашу думку, являється неможливим, то ви дивитеся через призму свого сприйняття. Подивіться іншими очима, подивіться, що завжди у якомусь шляху, в якомусь кінцевому результаті, да, або вчинку є шлях, який людина пройшла. Не пройшов, не пройшовши шлях іншої людини, ви не знаєте, чому саме так поступає людина. Тому тут дуже багато різних версій, але єдине, що я вам скажу, якщо ви критикуєте і засуджуєте людину, а людина цього не чує, то страждаєте від цього саме ви. Тому що Виражаючи енергію гніву, енергію дратування, енергію якоїсь заздрощів, да, ви даєте ріст цій енергії. Чому? Тому що туди направлені ваші думки. В, не в любов, а в заздрощі, в осуд, так, в критику. І коли ви ніби позбавляєтеся цієї енергії, але ви цю енергію даєте в ріст саме того, що вам не подобається. І повірте мені, що саме це насправді буде відбуватися у вашому житті незабаром. Тому що Всесвіт, він такий, є закони Всесвіту і все повертається. Тобто все, що ми бачимо в інших людях, все, що нам не подобається, але ми приділяємо цьому занадто багато уваги, то повірте, повірте, що якийсь урок із того, що ви бачите і вам не подобається, прийде в ваше життя. Чи цього ви насправді домагаєтеся? Тому задавайте завжди собі запитання, для чого я це роблю, що мені не подобається в тій людині, і що я з того, що мені не подобається в іншій людині, не можу прийняти в собі. Де я критикую і засуджую саме себе. Адже згадайте такі слова, як «ви єдина людина, з якою ви проживете все це життя». Тому прийміть в собі і ваші хороші риси, і не дуже хороші, ті, які вам не подобаються. І намагайтеся полюбити навіть те нехороше, що є присутнє у вас. Чому? Тому що тільки повне прийняття і розуміння себе, себе дасть вам повне прийняття і розуміння іншої людини. Робіть все не через розум, робіть все через серце. Пропускайте любу ситуацію через своє серце. Дивіться на іншу людину, як на саму себе, як на своє дзеркало, як на душу, яка прийшла сюди точно так, як і ви, проживати щасливе життя. Не зливайте свою енергію, не, не бачте у людях тільки щось погане. Чому? Тому що тим самим ви руйнуєте себе, ви руйнуєте себе зсередини. Отже, давайте зараз підсумуємо трошечки. Навчіться любити себе, приймати себе. Як це робити? Це приділяти увагу собі щодня, приділяти увагу собі зранку, наблюдати за собою на протязі дня, приділяти увагу своєму тілу, своїй душі і своєму розуму. З вами сьогодні була Альона Фегер. До нових зустрічей!